Привіт! А ви знали, що одну й ту саму математичну задачу можна розв'язати двома різними професіями? Сьогодні ми приміряємо роль математика та програміста. Ми не просто знайдемо правильну відповідь у тесті Н М Т з математики, а навчимося використовувати лямбда-функцію у Python, про яку зазвичай мовчать на уроках інформатики. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, як одна маленька функція може відкрити для вас нові можливості у програмуванні. Почнемо з бази, а це, звичайно, математика. Подивіться на цю формулу. Наш бн член заданий виразом мінус двійка у степені n плюс один помножена на три ен. Нам потрібно знайти четвертий член, а отже n дорівнює чотири. На перший погляд виглядає страшно, але зараз ми підставимо замість n четвірку і розберемося з цим за хвилину. І так, підставляємо. Мінус два у степені чотири плюс один – це п'ятий степінь. Оскільки п'ять число непарне, наш мінус не зникає, як роса на сонці, а гордо залишається. В результаті маємо мінус тридцять два. Множимо це число на три помножити на чотири, тобто на дванадцять. І отримуємо в результаті мінус триста вісімдесят чотири. Математика – це не китайська грамота, тут головне – дисципліна знаків. Для тих, хто хоче не пасти задніх у світі технологій, переходимо до мови програмування Python. Пройдемо шлях від звичайного калькулятора до професійного коду. Рівень перший – калькулятор. Щоб він вивів нам відповідь на екран, потрібна лише функція print. Це головна команда, яка каже програмі «Ей, покажи мені, що ти там нарахувала». Відкриваємо дужки і пишемо нашу формулу. Далі запускаємо програму. Не забуваємо, що якщо ми хочемо піднести до якогось степеня, то це у нас знак дві зірочки. Швидко, але це лише верхівка айсберга. Рівень другий. Змінні. Щоб наш код був більш професійний, ми не просто пишемо цифри, а створюємо змінні і для них імена. Спочатку вводимо n дорівнює чотири. Це наша перша змінна. Тепер програма знає, всюди, де вона бачить букву n, треба підставити цифру чотири. А далі сама формула. Створюємо змінну result. Це наша віртуальна коробочка, куди ми покладемо відповідь. Пишемо result дорівнює мінус два у степені n плюс один помножити на три ен. Зверніть увагу, степінь у Python – це дві зірочки. І не забувайте про дужки.
Залишився останній крок – функція print. Ми просимо її вивести на екран наш результ. Запускаємо, і ось вони, наші мінус триста вісімдесят чотири. Все чітко, грамотно і професійно. Тепер наш код чистий, як ранкова роса. І якщо нам захочеться знайти п'ятий чи десятий член нашої функції, ми просто змінимо одну цифру вгорі. Рівень третій – функція def. Це вже справжня магія програмування. Замість того, щоб щоразу переписувати формулу, ми створимо власну команду. Пишемо def find b від n. Тут def – це скорочення від define, тобто визначити. Ми наче кажемо комп'ютеру: запам'ятай, відтепер у тебе є нова команда find b. Всередині ми пишемо return. Це означає, коли я тебе викличу, порахуй формулу і поверни мені результат. Тобто це повернення результату. А тепер фінал. Ми просто пишемо print find b від чотирьох. Бачите, як зручно? Нам більше не треба чіпати цю формулу постійно. Хочемо четвертий член? Пишемо четвертий. Хочемо сотий? Просто міняємо цифру в дужках. Тепер ви офіційно автоматизували свою математику. А ось і наша зірка лямбда. Це анонімна функція блискавка. Її використовують у великому ай ті для швидкого сортування або фільтрації даних. Стисло, влучно і не в брову, а в око. Дивіться, ми пишемо назву find b, ставимо дорівнює і чарівне слово лямбда. Вона дозволяє нам записати всю нашу складну логіку в один короткий елегантний рядок. Жодних def чи return, тільки чиста потужність Python. Викликаємо її так само print find b від чотирьох і результат той самий, але виглядає це як код справжнього професіонала. Тепер ви бачили все – від ручки з папером до вищого пілотажу в програмуванні. Це функція без імені, яка пишеться в один рядок. Де ж ми можемо її використати? Наприклад, при сортуванні. Посортувати учнів за балами. Або фільтрація, якщо нам треба відсіяти тих, хто не склав іспит. Або обробка даних, коли треба миттєво застосувати дію до тисяч рядків у таблиці. На уроках інформатики це часто пропускають, бо вважають занадто складним. Але для вас тепер це простіше пари парених овочів.
Ви запитаєте, а в чому ж різниця між def і лямбдою? Все просто. Def – це як професійний станок у майстерні. Він надійний, зрозумілий і призначений для великої роботи. Ми використовуємо його, коли код має бути структурованим. А lambda – це як швейцарський ніж. Вона маленька, гостра і допомагає вирішити задачу миттєво, без зайвих церемоній та довгих описів. У нашому прикладі всі варіанти дають відповідь мінус триста вісімдесят чотири. Але лямбда це робить максимально стисло. І у кінці, математика – це база, але інструменти роблять вас непереможними. Якщо ви хочете, щоб ваша підготовка до ен ем те йшла як по нотах, підписуйтесь. І пам'ятайте, знання Python не робить вас програмістом, але точно робить вас розумнішим за калькулятор. До нових зустрічей!